Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами танцювати. Таночок називається «Веселі пари». Тож запрошуйте до себе в таночок вашу матусю, татуся, бабусю, дідуся, братика чи сестричку, бо треба цей таночок танцювати вдвох. Рухи зовсім не складні, ви вже всі їх знаєте. Спочатку ми будемо за ручку гуляти парами по кімнаті, а потім, коли зміниться мелодія, ми зупинимось, візьмемось за ручки всі і будемо спочатку тупати ніжками, а потім кружляти парами. І цей таночок ми з вами повторимо двічі. Ви готові? Тож ми починаємо танцювати.
Ручку на поясок іншу. Ідемо, ідемо. Зупинились, взяли за ручки і тупаєм. За ручки взялися. Тупаєм, тупаєм. Кружляєм. За ручку і пішли, гуляємо. Парами гуляємо. Ручку на поясок. Зупинились, за ручки. Тупаєм. Тупаєм, тупаєм гарненько. І кружляєм. Кружляємо. Зупинились і ручки вгору. Хоп!
Ой, які веселі пари в нас вийшли. Ви всі молодці, ви всі старалися. Я думаю, що у вас все дуже-дуже добре вийшло. А я на цьому з вами прощаюся. Чекаю на ваші відгуки. До побачення!